Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Дякую за терпіння, трошки пропав. От, але я думаю, ви зараз зрозумієте, чому я пропав. Пропав я ось чому, тому що дивіться, у нас тут іде все жорстким ходом. Ми вже майже половину сінника забили сіном, бо частину сіна ми згноїли. От, а все-таки частину сіна вдалося нам зберегти, тому форсуємо тут як можемо. І фактично, ось дивіться, вже результат. Вже у нас фактично на півроку сіна ми вже заклали, тому що заклали тут уже частину, от, заклали вже сінники ці, заклали далі. От, тому так уже потихеньку діло у нас рухається. Фу, воно досить така непроста пора. Воно, бачите, лило, що світа Божого було не видно. От, а зараз почалося спека, і спека така вже сьогодні у нас 35, і завтра обіцяють 32. Я вам скажу, не дуже приємно працювати при таких температурах. От, я згадую свою Дніпропетровщину, от, коли в цій порі у нас якраз і повністю була така температура, і приходилося працювати в таку жару. Ну, а працювати в таку жару це фактично дуже важко, тому що працездатність знижується в рази. От, тому тут не так просто. Ну, от. Буквально вчора заперли ми більше тисячі тюків маленьких. От, почали завозити вже великі тюки. От, тому тут вже у нас робота кипить. І надіюся, що ми все-таки в цьому році зможемо закласти норму. От, а крім того, хочу сказати, потихеньку рухаємося із сінником. От, бачите, тут у нас вже так робота йде, вже такі завершальні етапи, вже почали накривати кришу. От, вже будемо починати бити шальовку і накривати вже поверхню, кришу стелити. От, і я думаю, якщо все нормально, то ми навіть вже на наступному тижні завершимо хоча б частину, вже пів сінника ми вже накриємо. От, і у нас вже половина сіна вже буде, ну, фактично схована. От, бо зараз завозить ми завозимо, але в будь-якому випадку, дивіться, я пішов другим шляхом. Дякую вам ще всім за коментарі, за те, що ви Давали свої рекомендації відносно того, як краще зробити і як, щоб сіно не пропало знизу. І дивіться, ми почали стелити плівку під низ. От, хорошу, я взяв плівку, от, 150 мікрон. Ну, це плівка та, що для силосних споруд. От, і фактично для накривання. І ми її розстеляємо, і все сіно у нас лежить на плівці. От, тому тут якби нормально. Після великих дощів, бачите, вже тут у мене вирисувався такий собі географія сінника. Я вже знаю, де в мене йде вода, де не йде вода. Отут вже, бачите, у мене низина виходить, і тут низина. Ми тут підвеземо, на наступному тижні підвеземо ґрунт. От, і у нас вже фактично буде, якби знаєте, вже, ну, більш-менш тут так складена картинка. От, тому завтра вранці ще до мене прийдуть тюки, ми якраз заб'ємо оцей ось весь периметр. От, і вже буде близько 100 тюків, от, а треба 200, і потім вже якби буде зрозуміло. Далі, може, домовлюся із фронтальним погрузчиком, і ми фактично тюки ці вкинемо на другий рівень, от, щоб можна було ще, ну, більше цих тюків скласти і тим більше меншу задіяти площу, тому що я в цьому сінникові планую собі зробити, щоб у мене десь ця сторона буде для техніки, от, щоб можна було тут трактор поставити, причепи, косарки, прес, ну, щоб воно було все чесно теж так під таким навісом. От, навісом, щоб не було вологи, поменше воно гнило все. Тут у мене буде така робоча частина, заїхав, виїхав, от, дорожка, і відповідно, а з цього боку, бачите, я зробив отвір якраз для того, щоб я міг спокійно на ту сторону, ми там ще забетонуємо, зробимо таку площадку, от, зробимо ще теж навіс, от, щоб тоді можна далі було і туди викладати сіно. І фактично, щоб у нас був зв'язок із сінником, і напряму можна було під'їхав, або просто відкрили, взяли, закотили тюк і роздали худобі. Ну, зрозуміло, да, щоб чисто в такому форматі у нас була вся робота. Тут ще ми не починали нічого, ще все в процесі. От, у нас ще йде. Фух, поки що ще йде будівництво у нас цієї споруди сінника. От, тому потихеньку діло рухається. Щойно завершили також довозити сіно, там ще залишилося, було у нас там 58 тюків, які ми не забрали. От, вчора, бо вже пізно вночі дотюковували. От, перед уже росою фактично. І Щойно ми їх завезли. І тепер на сьогоднішній день трішки робота закінчилася. Худоба вон прийшла з пасовища. От. Критична жара. Завтра будемо тільки тримати десь до 2-ї години, не більше. Загонимо їх назад, тому що дуже втрачаємо продуктивність за цієї жари. От, і я вам скажу, вони фактично не пасуться, ото в кущах стоять собі. От, і не дуже так воно все для коров зараз не дуже комфортна пора, не дивлячись на те, що ми навіть зараз знаходимося у яру, от, в лісі, то все одно спека тут бешена, спека тут бешена, і тому приходиться тут враховувати навіть цю позицію і фактично давати трошки шанс коровам, щоб вони мали місце теж для такого собі затінку, от, і більш комфортно себе почували. От. Ну і люди теж. О, бо зараз на жарі це просто жах. Зараз їду купатися на річку. От, потрібно себе трошки замочити, от, для того, щоб трошки знизити градус. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і думаю, що далі буду трошки веселіше виходити на зв'язок. От, бо якраз такий основний масив роботи вже зроблений. Ну, це так, на даний момент. А там далі буде видно. Тому не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину, робити закупівлю якісних ветеринарних добавок, ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA. От, тому що не знаю, як у вас, а в мене зараз частина корів йде в запуск. От, зараз якраз сухостійні, от, вже в деяких транзитний період іде. От, тому не забувайте про Dairy Safe, у кого гірчить молоко і у кого є проблеми із печінкою в корови. От, не забуваємо про Transit Pro, от, якраз для транзитного періоду. От, не забуваємо про Dairy Pilot, якщо комусь потрібно більше молока і в молоці більше білку і жиру. От, тому працюємо і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!